Шановні пані та панове, вітаю! Як символічно, що ми презентуємо до вашої уваги результати нашої співпраці з Креативною Європою якраз у тиждень підтримки читання в Україні. Адже наша діяльність книговидання та книгорозповсюдження якраз спрямована на те, щоб зробити нас, українців, читаючою нацією. Ми неймовірно вдячні, що маємо можливість сьогодні у такі непрості для нашої країни часи говорити саме про культурну взаємодію і втілювати великі і значимі в усіх сенсах проєкти. Для України стратегічно важлива співпраця з Європейським Союзом, і з свого боку ЄС вже довго і послідовно фінансує мистецтво та креативні індустрії України. Такі проєкти змінюють наше суспільство і вкотре доводять, що Україна повертається у лоно Європи попри тривалий час під колонізаторським впливом Росії. Сьогодні для нас дуже важливо показати результати нашої роботи, які засвідчують, наскільки ми готові до фахової, відповідальної співпраці з Європейським Союзом та культурній взаємодії на європейському рівні. Ми всі розуміємо, наскільки важливо говорити про те, що українська культурна, літературна та книжкова галузь потребує нового, нового наповнення. І для нашого видавництва це перший великий грантовий проєкт, який розрахований на реалізацію протягом 2 років. Наш проєкт з ЄС – це про літературу і культуру, це про міжлітературну комунікацію і взаємодію завдяки перекладам, і це про віднайдення точок дотику між ЄС і Україною засобами мистецтва. Серія «Галерея світової прози. Європейська візія» – це вибрані твори авторів, які презентують європейську літературу 19 та 20 століть, саме унікальний період, в якому закладено мистецькі та культурні підвалини сучасної об'єднаної Європи. Ми вибрали 12 творів під 12 країн. Усі твори були відібрані за принципом важливості для культури та літератури кожної країни. Тому до серії увійшли твори відомих письменників, зокрема нобелівських лауреатів та номінантів на Нобелівську премію. Це своєрідна література високої полиці.
Обрані твори раніше не перекладалися українською мовою і не видавалися на українському книжковому ринку. Завдяки творам серії українські читачі зможуть долучитися до європейського літературно-культурного простору, матимуть можливість ознайомитись із кращими зразками європейської класичної прози, які досі не були представлені в українському перекладі. Серія об'єднує твори 12 письменників та презентує нові стилі, напрямки та розмаїття тем, які мали потужний вплив на загальний розвиток європейської літератури та мистецтва. В усіх із обраних творів на першому місці пошук ідентичності цілих націй та самоідентифікації окремих особистостей. І, власне, цим проблематика представлених у серії творів близька для нас, українців. У виборі творів для нас було важливо, щоб читач бачив, що інші країни проходили не менш тернистий шлях становлення. У них відбувались тривалі і жорстокі національно-визвольні війни, але вони зберегли свою цілісність, свою ідентичність, свої мови і сьогодні є орієнтиром і для України. Наша співпраця з ЄС має стати показовою для українського книжкового ринку, адже така взаємодія збагачує не лише українську книжкову галузь, а саме перекладена українською мовою світова класика – це місток взаєморозуміння і зближення українців і європейців ментально, культурно і світоглядно. Час реалізації на сам проект був 24 місяці, і він фінансується частково за рахунок коштів ЄС на 80% і на 20% за рахунок коштів нашого видавництва. Проєкт передбачає створення книжок у трьох форматах – це паперовий, електронний та аудіо. І видавництво Yakaboo Publishing отримало грант програми ЄС «Креативна Європа» ще минулого року з високою оцінкою за ідею пропозиції та промоції проєкту. А вже у січні 2023 року відбулось підписання відповідної угоди і старт проєкту. Оскільки повних літературних перекладів, обраних для серії творів, не було українською, перед видавництвом насамперед стояла задача залучити найкращих українських перекладачів.
І нам це вдалося. Серед команди фахівців у нас були такі професіонали, як Наталя Іваничук, яка робила переклад зі шведської романи «Проща Святої Біргіти», Наталія Ференц, котра блискуче переклала з французької романи Роденбаха, та Лідія Кіцила, якій вдалося передати лірику, драму та мовний колорит мрійника поляка Реймонта. До реалізації проєкту також залучені Юлія Григоренко, Наталія Іліщук, Марія Пухлі та Ірина Папа. Робота запрошених до проєкту перекладачів є настільки майстерною та ретельною, що ми обов'язково будемо подавати їхні кандидатури на здобуття професійних премій. Обкладинки та візуали для книжок розроблені в єдиному дизайні, і кожна книга відображає дух країни, підсилюючи асоціативний ряд з текстом. В обкладинках втілена ідея серії подорожі, серії екскурсії Європою через стилізацію під вінтажні туристичні листівки із зображенням визначених місць для кожної країни. Книги серії мають спільний акцент на колористиці ЄС. На обкладинці розміщений логотип та прапор ЄС, зроблено тиснення синьої фольги і також ж кольору форзац та шовкове лясе. Також хотілося б наголосити, що завдяки проєкту, до виконання якого ми залучили велику кількість фахівців, багато людей отримали можливість професійної реалізації і роботи. Це редактори, коректори, працівники друкарень, книгарень. А це, відповідно, трудова зайнятість багатьох людей, сплата податків, що дуже важливо у важкий для української економіки час. Окрім того, реалізація нашого проєкту сприяє і збагаченню навчальних та освітніх програм, адже обрані для перекладу твори – це неоцінений внесок у українську перекладну літературу для вивчення студентами та учнями освітніх закладів в Україні. А я хочу коротко зупинитися на окремих книжках, щоб вам відкрити трохи віконце літератури, яка скоро буде доступна на українському ринку. І це вже книжки, які вже вийшли друком і доступні для замовлення на нашій платформі Yakaboo. Починаючи розмову про Польщу, мені б дуже хотілося наголосити, наскільки Україна вдячна за ту неоцінену підтримку і допомогу українцям на початку повномасштабного вторгнення в нашу країну. І ми за це будемо навіки вдячні.
Творчість Владислава Реймонта для польської літератури важлива і показова, адже це зразок прози на межі історичної і соціально-психологічної. Реймонт – це лауреат Нобелівської премії з літератури 1924 року. І його найвідомішим твором є роман «Селяни», який був соціально значимий для історії Польщі. Трохи про книгу «Мрійник». Головний герой працює касиром на маленькій залізничній станції. Він мріє змінити своє життя, тож перебирається до Парижу в надії на романтичні пригоди. Та чи здатне місце перебування змінити внутрішній стан людини? Чи, можливо, куди б ми не вирушали, ми не втечемо від себе, і в цьому суть. Роман містить багато описів міста, архітектури, тонко передає атмосферу життя і роботи людини на залізниці. Тут ви також відчуєте тонкий гумор залізничників та глибокий життєвий трагізм маленької людини. Наступний твір від Іспанії – це твір Вісенто Бласко Ібаньєс «Непроханий гість». У цьому романі читач порине у краєвиди іспанських провінцій та дізнається про особливості промисловості та індустріалізації на межі століть. Твори, які ми вже видали, це твір «Покійниця Брюгге та кар'єриніст» від автора Джорджа Роденбаха, а також «Попіл Грації Деледи» з Італії, «Проща Святої Біргіти» Швеції і очікується вже цього січня від Великобританії «Коли чоловік один». Дякуємо за вашу увагу.